Привіт, друзі! Вчора пройшла різдвяна гонка у німецькому Гельзенкірхені. Участь приймали десять команд. Змагання проходило у два етапи. Перший у форматі мас-старт, за результатами якого учасники стартували у другому етапі гонці переслідування, яка й визначила переможців. На першому етапі перемогу здобули норвежці, зробивши три промахи. Другу сходинку посіли французи з п'ятьма промахами, і третіми стали чехи, зробивши чотири хиби. А от на другому етапі норвежці втратили лідерство вже після першої стрільби Інгрид Тандервольд, давши Франції обійти себе. Неможливо не відзначити швидку та влучну стрільбу Жульї Сімон, завдяки якій збільшувався гандикап від суперників після кожного вогневого рубежу. На заключній стрільбі Фаб'єн Клод трохи додав інтриги, зробивши два промахи, та його найближчий переслідувач Крістіансен не скористався цією можливістю, також зробивши дві хиби, забезпечивши своїй команді друге місце, а французи отримали перемогу. Третє місце другий рік поспіль займають австрійці. Юлія Джима та Антон Дудченко посіли восьме місце. Та є і приємна новина. Наш дует у складі Олександра Меркушина та Віталій Мандзин взяли бронзу, уступивши норвежцям та чехам. Приємно, що у нашої збірної є таке підростаюче покоління. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент та Зе Се У. Всього найкращого та будьте здорові!